Голлівудські продюсери давно зрозуміли, що глядачі обожнюють історії про героїв з суперсилою, які рятують цілий світ. Народження такого героя – це кропітка літературна праця автора. Треба вивчити всі національні міфи і синтезувати їх в єдиний образ супергероя.
Один такий український супермен вже народився. Його звати Кий, і він боротиметься з морозною ордою. Придумав його автор Нік Лисицький. Наші журналісти побували на презентації нової книги.
Людина-павук, Капітан Америка, Дедпул, Халк та Залізна людина. Ці герої фентезійного всесвіту Марвел сьогодні знайомі кожному з нас. Супергерої стали невід'ємною частиною реального життя людей і сформували навколо себе окрему поп-культуру, яка охопила весь світ. Та чи є в українській культурі і міфології свої персонажі із надзвичайними здібностями? І чи можуть саме вони одного разу врятувати світ? На ці питання юним та дорослим фанатам фентезі відповідає нова книжка українського письменника Ніка Лисицького «Кий і морозна орда», котру нещодавно презентували в одній зі столичних книгарень.
«Кий і морозна орда» – це книга, яка виникла в результаті прагнення популяризувати українську міфологію і зробити героїв української міфології такими ж популярними, як сьогодні є, наприклад, герої скандинавської або грецької міфології, або персонажі Марвел. Тому що насправді українська міфологія надзвичайно багата і заслуговує, щоб про неї дізналися у всьому світі. І ось ця книга «Кий і морозна орда» – це, власне, спроба створити фантастичний світ, населений героями української міфології, які живуть поруч з людьми, діють в певних умовах, обставинах, борються зі злом, і світ, який певною мірою відображає українські наративи, які можна донести всьому світу.
Книжка «Кий і морозна орда» розповідає неймовірну історію парубка Кия, який разом з друзями вирушає в подорож, аби зупинити зиму, що ніяк не хоче закінчуватись. У подорожі на Кия та друзів чекають неймовірні пригоди і боротьба з головним ворогом – морозною ордою. І хоча книжка на сто відсотків фентезійна, часом у ній можна побачити зв'язок з реальністю.
Книга, оскільки вона писалася з кінця дві тисячі двадцять другого року, в тому числі там під час блекаутів і всього цього, то, ну, певною мірою є, можна побачити певні алюзії на те, хто така Морозна Орда, на алюзії на образи негативних героїв. Тобто, хоча це не було метою, тому що метою було, власне, зобразити цей фантастичний світ, щоб він був актуальним і через десять, через двадцять, через там, сто років. Але, ну, звісно, Напевно, можна помітити, що війна і наш ворог наклали певний відбиток на те, що відбувається в книзі.
Нова книжка Ніка Лисицького не має вікових обмежень і знайомить читача з унікальним всесвітом української міфології.
Книга насправді для сімейної аудиторії, можна сказати, але в першу чергу вона розрахована на дітей від восьми до тринадцяти років. В ній абсолютно немає якихось нецензурних елементів, які можуть бути в сучасній дорослій фантастиці чи фентезі. Тобто вона, її можна читати з найменшого віку, можна читати дітям вголос на ніч, тобто це така цілком дитяча історія, але вже зараз вже люди починають читати і давати свої відгуки, і ми розуміємо, розуміємо, що вона цікава насправді всім, і, і дорослим, і малим, і, і батькам, і бабусям та дідусям, тобто це книга для всієї сім'ї.
«Кий і морозна орда» – це лише перша книжка спільного проєкту Ніка Лисицького та молодого видавництва «Фантастичні українці». Автор вже працює над другою частиною у суто українському всесвіті, що матиме назву «Епічні пригоди міфічних героїв у багатосвіті».
Ми розглядаємо е, цей проект е, як цю книжку, як початок більш великого масштабного проекту, до якого ми будемо е, докладати багато зусиль. І книжка – це лише початок, це перша сходинка. Е, В цілому заплановано сім книжок в цій серії, але е, окрім цього ми плануємо і е, випуск е, ігор, і розвиток аудіовізуального контенту за мотивами книжки, за мотивами Всесвіту, який втілений в цій книзі.
Під час презентації книжки всі охочі могли особисто поспілкуватися з автором і дізнатись історію Кия та його боротьби. Ще одним приємним подарунком для поціновувачів фентезі стала можливість отримати унікальний екземпляр книжки з підписом Ніка Лисицького. «Кий і морозна орда» вже з'явилася на полицях багатьох українських книгарень. Також автор і команда фантастичних українців планують вихід на міжнародний ринок.